Добрий день! Я Наталя Миколаївна. Ми розглядаємо тему синус, косинус і тангенс кута від 0 градусів до 180 градусів. Ми вже з 8 класу з вами з'ясовували, що таке синус, косинус і тангенс гострого кута в прямокутному трикутнику. Я вам нагадаю, в прямокутному трикутнику кут альфа, тоді катет, який лежить напроти нього протилежний, катет, який є стороною даного кута, є прилеглий. Відношення протилежного катета до гіпотенузи то є синус. Згадайте, синус альфа дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Косинус альфа то відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, косинус альфа в даному трикутнику дорівнює b поділити на c. Тангенс альфа то відношення протилежного катета до прилеглого. Отже, тангенс альфа в даному трикутнику дорівнює частці А поділити на Б. Це все ми ж з вами вже з'ясовували і розглядали в 8 класі. Хто не пам'ятає цю тему, вам необхідні будуть ті поняття. Повторіть наш урок синус, косинус, тангенс гострого кута в прямокутному трикутнику. Якщо нам необхідно з'ясувати синус, косинус, тангенс кута не гострого, наприклад, кута 120 градусів або кута 180 градусів, як же тоді нам обійтися цим прямокутним трикутником? Для цього розглянемо тригонометричне коло. Що таке тригонометричне коло? На декартовій координатній площині з осями х та y зобразимо коло з центром в початку координат радіуса r. Для зручності візьмемо, що цей радіус дорівнює одиничці. Це тоді буде одиничне коло. На колі візьмемо будь-яку точку А, з'єднаємо цю точку з центром кола, отримаємо кут, гострий кут альфа, кут утворений радіусом цього кола та додатнім напрямком осі абсцис. Так само зробіть цей малюночок в своїх зошитах. Зараз я показала деякий гострий кут. Так само я зможу зобразити на колі і тупий кут. Якщо я візьму будь-яку точку в другій чверті і з'єднаю з центром, то я вже отримаю тупий кут. Зрозуміло? Досить зручно зображати кути на одиничному колі. Візьмемо, опустимо перпендикуляр з точки А на вісь абсцис. При цьому ми отримаємо прямокутний трикутник. Я позначаю на малюнку прямий кут. В цьому прямокутному трикутнику, оскільки ми домовилися, що радіус кола буде дорівнювати одиничці, то гіпотенуза дорівнює одиниці. Далі, оскільки координати точки x, y, то на осі абсцис це в нас буде абсциса точки x, а на осі y матимемо ординату. Отже, в прямокутному трикутнику довжина прилеглого катета також буде дорівнювати х, відстань від нуля до точки х. І протилежний катет дорівнюватиме y.
Тепер вже ми можемо застосовувати означення синуса, косинуса і тангенса в прямокутному трикутнику. Синус альфа дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Отже, y поділити на одиничку. Маємо, що синус альфа дорівнює просто y. Зрозуміли? Косинус альфа то є відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, х поділити на одиничку маємо просто х. Це досить важливо. З'ясували, що синус кута на тригонометричному колі то є ордината даної точки, яка відповідає куту, а косинус то є абсциса цієї точки. Ви зрозуміли? Запишіть до своїх зошитів ці важливі поняття. Синус альфа то є ордината відповідної точки, косинус альфа то є її абсциса. Тангенс – це ж відношення катета протилежного до прилеглого. Отже, тангенс альфа дорівнює y поділити на х. Так само запишіть до своїх зошитів. Я виділила червоним, це необхідно запам'ятати. Кожному куту на тригонометричному колі відповідає деяка точка, і абсциса точки то є косинус, ордината то є синус кута відповідного даній точці. Зрозуміли? Давайте тепер з'ясуємо синуси, косинуси і тангенси деяких кутів, які ми з вами не розглядали. Наприклад, з'ясуємо тригонометричні функції для кута 0 градусів, 90 градусів. Бачите, я позначаю їх на координатній площині. 180 градусів. Зрозуміли? 0 градусів. Чому тут буде 0 градусів? Тому що радіус співпадатиме з додатнім напрямком осі абсцис. Отже, тут 0 градусів. Прямий кут позначено на малюнку 90 градусів. Кут 180 градусів то є розгорнутий кут. Отже, кожному куту відповідає деяка точка на колі 0 градусів, 90 градусів і 180 градусів відповідає своя точка. Якщо ми будемо знати координати цих точок, то ми будемо знати і синус, і косинус, і тангенс відповідних кутів. Кожна точка з позначених точок має свою координату. Точка, яка відповідає 0 градусів, вона лежить на осі ОХ. Коло одиничного радіуса, отже, х даній точки дорівнює одинички. А y на осі абсцис, як відомо, дорівнює 0. Протилежна її точка матиме координати мінус 1, 0. Точка, яка відповідає куту 90 градусів, знаходиться на осі ординат. Отже, вона матиме координати 0, 1. Абсциса дорівнює 0, ордината дорівнює одиничці. Тепер ми можемо Заповнити табличку для значень синуса, косинуса, тангенса і котангенса кутів 0, 90 градусів і 180 градусів. Знов таки орієнтуємося на те, що синус то ордината, а косинус то є абсциса точки. 0 градусів. 1, 0 має координати, отже одиничка то х, а y дорівнює 0. Синус тоді дорівнює 0, а косинус дорівнює одиничці. Так само заповнюйте таку ж саму табличку. 90 градусів має координату точка відповідна 0, 1. Отже, 0 то є х, значить косинус дорівнює 0, а синус то є y, y дорівнює одиничці. 180 градусів мінус 1, 0, відповідна точка має координати мінус 1 х, тобто косинус дорівнює мінус одинички, а y дорівнює 0. Отже, синус кута 180 градусів дорівнює 0. Для знаходження тангенса ми будемо y ділити на х. Ще можете згадати, тангенс то є відношення синуса до косинуса. Ну, але у нас же ж координати 1, 0, тобто 0 ділимо на одиничку. 0 поділити на 1 маємо 0. Далі, а 90 градусів тангенс дорівнює 1 ділити на 0 ми не можемо. Згадайте, на 0 ділити не можна. Отже, тангенс цього кута не існує. 180 градусів синус ділимо на косинус або y ділимо на х, 0 поділити на мінус 1 маємо 0. Котангенс, як відомо, то є відношення прилеглого катета до протилежного. Отже, ми можемо додати, що котангенс альфа дорівнює х поділити на y. Отже, будемо ділити х одиничку на 0, знов таки не можемо ділити, тобто котангенс 0 градусів не існує. Я прочерк ставлю в своїй табличці. І котангенс 90 градусів, то х поділити на y, 0 поділити на 1 матимемо 0. І знов таки х поділити на y для 180 градусів маємо мінус 1, де 0 ділити ми не можемо. Отже, котангенс 180 градусів не існує. Заповнили табличку. Тепер до тієї таблички, що ми знали з вами раніше, синус, косинус, тангенс і котангенс кутів 30 градусів, 45 та 60. Згадайте цю табличку, також розглядали в 8 класі, виводили значення синуса, косинуса кожного з кутів і заносили до таблички. Ви можете до цієї таблички додати таблицю значень кутів 0, 90 і 180. Але якщо в цій табличці, пам'ятаєте, я вам казала, необхідно запам'ятати три основні числа, а потім від них вже розглядати все інше, то цю табличку краще не вивчати на пам'ять, а зрозуміти, звідки взялись ці значення, і відразу ви можете згадати тригонометричне коло і встановити синус, косинус, тангенс деяких кутів. Зрозуміли? Запам'ятали? Підемо далі. Я вже, з вашого дозволу, приберу трошки зайве на малюнку. Я вже вам розповідала, як зобразити тупий кут На тригонометричному колі. Відкладемо зараз кут альфа тільки від 180 градусів в протилежну сторону. Бачите, я позначила такий самий кут. Позначимо точку А1, вона має деякі координати x1, y1. Тоді кут, який утворений ОА1 радіусом та додатнім напрямком осі х, я позначаю його дугою на своєму малюнку, то є тупий кут. Причому він дорівнює 180 градусів мінус альфа, також підписується на малюнку. Зрозумійте, якщо цей кут альфа, а тут 180 градусів, то кут тупий, який я позначила, дорівнює 180 мінус альфа. 180 градусів мінус альфа. Так само опускаємо перпендикуляр на вісь х. Отримаємо деякий прямокутний трикутник. Знов таки, ці два прямокутні трикутнички, які утворилися на малюнку, ми можемо сказати, що вони рівні. Погляньте, радіус ОА1 і ОА рівні, кути гострі рівні. Отже, трикутник, позначимо його ОАБ і ОАБ1 будуть рівні за гіпотенузою та гострим кутом. Оскільки ці трикутники рівні, то і катети будуть їх рівні. Тільки в нашому випадку координата точки, абсциса точки А1 буде від'ємною, тому що лежить лівіше нуля. Отже, х1 буде дорівнювати мінус х. А y, ординати цих точок, будуть рівними, тобто y1 буде дорівнювати y. Отже, я можу сказати, що координати точки А мінус х, y. Оскільки абсциса точки то є косинус, а ордината точки то є синус відповідного кута, то що ми маємо? Синус кута 180 градусів мінус альфа дорівнює y. Отже, дорівнює синусу відповідного гострого кута альфа. Косинус 180 градусів мінус альфа дорівнює мінус х, абсциса така сама, але з протилежним знаком. Отже, дорівнює мінус косинус альфа. Бачите, це все зрозуміло. Що ми з цього з вами щойно вивели? Що синус кута 180 градусів мінус альфа дорівнює синусу кута альфа. Синус тупого кута дорівнює синусу відповідного гострого кута. Що значить відповідного? Ну, наприклад, якщо ми матимемо синус 120 градусів, ми можемо розписати 120 градусів як 180 градусів відняти 60. Дійсно, 180 мінус 60 матимемо 120. Отже, синус 120 градусів то 180 мінус 60. Оскільки синус 180 градусів мінус альфа дорівнює синусу альфа, отже, синус цього кута дорівнює синусу 60 градусів.
А згадайте, синус 60 градусів, то є корінь із трійки поділити навпіл. Дорівнює корінь із трійки поділити навпіл. Косинус 180 градусів мінус альфа дорівнює мінус косинусу альфа. Отже, якщо б ми знаходили косинус 120 градусів, то він дорівнює косинусу 120 ми можемо представити як 180, знов таки мінус 60, і дорівнює мінус косинусу 60 градусів з протилежним знаком, бо тупий кут, у нього абсциса буде від'ємною. Отже, косинус 60 градусів, згадайте, 1 друга, значить тут буде мінус 1 друга. Зрозуміли? Тангенс 180 градусів мінус альфа. Так само ми можемо сказати, то є відношення y до мінус х. Отже, тангенс 180 мінус альфа буде дорівнювати мінус тангенс альфа. Так само ми можемо ще сказати, що тангенс то є відношення синуса до косинуса. Отже, тангенс буде також з від'ємним знаком. Ми з'ясували, як визначити синус, косинус і тангенс тупого кута, замінивши його відповідним гострим кутам, але слідкуйте за знаками. Гострий кут, всі значення тригонометричних функцій будуть додатніми, оскільки точка, яка відповідає гострому куту, знаходиться в першій чверті, і координати, і абсциса, і ордината будуть додатніми. Точка, яка знаходиться в другій чверті, відповідатиме тупому куту, і абсциса в неї буде від'ємною. Отже, косинус і тангенс будуть від'ємними. Так само, і котангенс 180 градусів мінус альфа буде дорівнювати мінус котангенс альфа. Можете так само занести до своїх зошитів. Але котангенс допоміжна функція, ми можемо не з'ясовувати це зараз. Зрозуміли? То є теоретичний матеріал, який ми будемо зараз застосовувати під час розв'язування деяких задач.